Доброго дня! Вчора замочила насіння і сьогодні ми його висаджували. Я якраз замочила, воно за ніч проросло, особливо морквина. Три види я садила моркви, сіяла точніше. І на ніч водичкою вмочила, і на ранок вже морква навіть білі такі хвосточки попроростали. Ще редиску висівала, і чорненька така цибулька була, вона фіолетова, я не знаю, що за сорт, я потім там далі покажу, які сорти висівала. Залишила упаковочки від насіння. І ще бурячок столовий теж замочила, залила водою, а моркву я трішки збризкувала водою, не хотіла її повністю замочувати в воду, тільки так легенько побризкала. Але вона все одно за ніч попроростала, бо я її поставила біля конвектора, там було доволі тепло. І за ніч все гарно промочилося, бо в нас земля дуже суха. Ну, зараз покажу, які я сорти висівала. Моркву брала майже всю таку, що вона невелика, коротенька, оця каротель. Ми кілька сезонів сіяли її, дуже непогана, така солоденька. Ну і ці два види це вперше буде пробувати. Середньостиглі сорти. І теж пише на упаковці, що без серединки оцеї гіркої. Ну, зараз багато таких сортів хороших. Зараз сію циліндр. Такий бурячок, бо чомусь круглий зовсім нам не заходить, цей набагато солодший і такий він червоний всередині. І ще одна буде спроба з редискою. У мене щось не дуже виходить. Я її посію, вона в мене постійно якась страшна. Це вже на городі буде абрикоска вижила трохи, трохи вижила, <laughs> скажімо так, після морозів, бо багато обмерзло цвіту, дуже багато було таких брунючок на ній. І це все, що залишилося, але і так вона маленька, доволі непогано так цвіте. Будемо бачити, що там далі буде. Це моя витягнута розсада помідорчиків. Я її буду розсаджувати. Це відео я знімала напередодні. Тут семидольні листочки і по кілька вже справжніх, тільки вони ще дуже маленькі. Але я все одно вирішила пересадити, бо далі тягнути не було куди. Я вже не хотіла підсипати сюди землю в цю форму. Вирішила пересадити вже в стаканчики, бо вона все одно, скільки її сюди не підсипаю, її звідси доведеться пересаджувати. Тому вирішила порозпікірувати її. І брала стаканчики на півлітри, великі такі. Ту розсаду, яка дуже висока була, Висадила, бачите, тут більше ґрунту, а та, що меншечка, то по пів насипала стаканчика землі. Потім буду підсипати в процесі, як вона буде рости і тягнутися, то буду ще підсипати. І так прямо до самих листочків підсипала, бо все одно пройде кілька днів, і вона знову повитягується, тому я так під самі листочки. Ну, хто пересаджує розсаду, то знає, що по самі листочки зазвичай пересаджують, бо нема сенсу її так до половини, як вона все одно підросте і знову попадає. Ну так, землі багато не насипала, ще потім досипати, ще раз повторюся. І такі, якась розсада все висаджена в один день, це тут їй десь приблизно жучок, дивіться, який гарний лізе, <laughs> десь землею зайшов. Тут приблизно цій розсаді 2 тижні було. Ну, менше як 2 тижні, це я так орієнтовно 2 тижні по записах. То вона невелика, я б не сказала, що вона там дуже велика, бо в мене немає місця, щоб підсвічувати її постійно. Я там, буває, на ніч вмикаю світло, але воно недостатнє, в мене немає таких ламп спеціально. Це в мене вже перчик повикльовувався. Такі сходи не дуже добрі, хоча я його пророщувала, практично всі насінини проклюнулися перед тим, як я посадила в ґрунт їх. Бачите, деякі ось ще з насіннячком зверху на листочках, такі кумедні. Маленький ще подалі тільки виліз. Але я поки що їх залишаю, буду чекати, поки що листочки будуть, вони ще маленькі, їх пересаджувати. Але все одно треба буде, мабуть, їх поставити поки зараз десь в тепле місце, щоб вони трохи швидше росли, бо я розсаду взагалі дуже рано не висіваю, бо ці морози, і в мене немає лампи, ні ламп, щоб досвічувати, ні місця, куди їх постійно переставляти, щоб було сонце. Тому зараз почалось тепло, мабуть, буду на вулицю трошки виносити, щоб сонечко все одно на день тепліше, набагато тепліше, ніж зараз у будинку. Тому, мабуть, буду виносити їх краще помаленьку на вулицю, щоб вони закалялися. Може, ще й рано, але все одно на вулиці трохи тепліше. Тут такі перчики малесенькі ще, але нічого. Дякую вам за увагу. До зустрічі!